Баумана на Бандеру і не тільки. У Сумах міський голова перейменував 89 вулиць, провулків і скверів. Скористався своїм правом у рамках закону про декомунізацію останнього дня, коли мав такі повноваження. Про нові назви і чому деякі вулиці поки носитимуть імена радянських діячів – Олена Адаменко.
Це вулиця Радянська. Відтепер вона носить ім'я поета Олександра Олеся. На честь його сина Олега Ольжича у Сумах перейменували вулицю Павлика Морозова. А Пролетарська стала Ярослава Мудрого.
Им заняться нечем, эти улицы переименовывать. Какие деньги? Это для чего? Отмывание денег обратно ж очередное. Правильно ж?
Чесно, ідіотизм. Вони ж перейменовують, воно ж непонятно, куди їхати. А люди всі страдають. Нам, допустим, таксистам тяжело знаходити адреса.
А ця вулиця до сьогодні мала ім'я Миколи Баумана, соратника Леніна. На заміну йому на цих табличках з'явиться Бандера.
Нормально, отлично. Чому б і ні? Все-таки це наш, як кажуть, герой України.
Лучше було Баумана.
Чому?
Не знаю, так привикли, так краще. Вона роками вже була Баумана, хай би оставалась вона Баумана.
Ставлюсь до цього позитивно. Я не знаю, хто такий Бауман.
А хто такий Бандера?
Ну, Бандера – це український націоналіст.
Цю центральну вулицю Сум також перейменували з героїв Сталінграду на героїв Сумщини. Міський голова трьома розпорядженнями перейменував у Сумах 89 вулиць, провулків і скверів. Зробив це в останній день, коли мав таке право.
В п'ятницю я підписав це розпорядження. Сьогодні воно буде оприлюднено, всі побачать. Все, я скажу так, що все, що стосується закону про декомунізацію, всі вулиці, які підпадають під закон, для того, щоб не допускати, щоб це робила Верховна Рада. Ну, є ще повноваження губернатора, вони сьогоднішнього він вже вступає він в свої повноваження щодо перейменування вулиці. Може, у нього якась думка чи інша інформація з'явиться щодо можливості перейменування деяких вулиць, і він буде додатково щось перейменовувати, це його повноваження. А те, що стосується, якщо ми щось би не перейменували і Верховна Рада це робила, я думаю, це було б неправильно.
Спеціальна ж робоча група пропонувала декомунізувати 131 топонімічну назву. 42 у мерські розпорядження не увійшли, у тому числі вулиці на честь радянських діячів Коротченка та Черепіна.
Той, хто перейменовує, ясно, намагається убезпечити все максимально. Тому Лисенко ясно взяв по максимуму, щоб ніхто ніяких зачепок, причепок там майбутніх можливих судових позовів до нього не було. З точки зору Інституту національної пам'яті, такі вулиці, як Черепіна, такі вулиці, як Інтернаціоналістів, такі вулиці, як Дем'яна Коротченка, от про них ще далі можна говорити, тому що вони за рекомендаціями Інституту національної пам'яті під перейменування підпадають.
Олена Адаменко, Сергій Мілевський. На часі новини.